В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Мене звати Юлія Ярмоленко. І говоримо про найважливіші теми цього дня. І це Остап Яриш.
Так, і мене звати Остап Яриш, друзі, і будемо ми сьогодні підсумовувати основні теми. І нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви дивитесь нас просто зараз, чи на YouTube, чи на Facebook, то маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях, і ми спробуємо з Юлею відповісти на ті речі, які вас цікавлять. Сьогодні будемо говорити, трошки підсумуємо завершення минулого тижня, були важливі події, які потрібно згадати. Ну і почнемо. І сьогодні будемо говорити також про ініціативу, яку, яку оприлюднила Україна, про яку довго вже говорили, однак сьогодні пролунала офіційна заява, офіційне звернення про те, аби виключити Росію з Радбезу ООН та з Організації Об'єднаних Націй в цілому. Це такий короткий план на сьогодні, по цьому ми пройдемося. Але перед тим а, хотіли б почати з інших тем про, а, і, і говорити про вітання з Різдвом, які пролунали від світових лідерів.
Так. Насправді, напередодні частина християн відзначала Різдво. Якщо ви відзначали, то ми вас вітаємо. І багато світових лідерів, коли зверталися до своїх громадян, згадували безпосередньо і Україну, тому що, безумовно, увага світу прикута до України, і це те, що продовжує, насправді, війна в Україні продовжує вражати людей по всьому світу. І, зокрема, в своїх різдвяних промовах згадали про Україну і король Чарльз третій, і також король Іспанії Феліпе шостий. Він, зокрема, сказав, що ми спостерігаємо вже десять місяців, як триває війна у серці Європи, яка принесла надзвичайно багато руйнувань, і яка змінила реальність людей по всьому світу. І він говорить про те, що українці продовжують страждати, і іспанці стоять з народом України і надзвичайно вражені тим, наскільки страждань принесла ця війна. Також ми знаємо, що король, король Феліпе шостий також звернувся до українських біженців або до вимушених переселенців, які тимчасово знайшли притулок в Іспанії. Він сказав, що знову ж таки іспанці продовжують підтримувати українців і, і зокрема, українських переселенців. Також у своїй різдвяній промові президент Франції, президент Німеччини, перепрошую, Франк Вальтер Штайнмаєр, він теж доволі розлого розповів про Україну, про те, що війна триває, про те, що український народ продовжує боротися. І він також згадав про те, що насправді всі хочуть миру, але цей мир має бути лише на справедливих умовах. Можемо послухати частину виступу Франка Вальтера Штайнмаєра.
Ja, in diesem Jahr ist wohl unser sehnlichster Wunsch.
Цього року, мабуть, наше найпалкіше бажання, щоб знову запанував мир, жорстоке вторгнення Росії в Україну, повернення війни до Європи, жахливі страждання українців, страх про розширення бойових дій – все це непокоїть і лякає багатьох людей у нашій країні. Цей мир поки ще не відчутний, і це має бути справедливий мир, який ані винагороджує крадіжку землі, ані кидає народ України на призволяще, на невибіркове насильство їхніх окупантів.
Ось такі слова від, від представника Німеччини Франка Вольтера Штайнмаєра, від президента Німеччини про а, те, що робить Росія, незважаючи на різдвяні свята. І ми всі бачили кадри, зокрема з Херсона, коли у передріздвяний вечір Росія атакувала цивільних мешканців. Всі бачили ми кадри з інших міст про те, які звірства та воєнні злочини скоює Росія проти цивільного населення України навіть у святкові свята, незважаючи на те, що українські родини святкують, терор Росії проти України продовжується. Цей терор, він став однією з тих причин, через які українська сторона офіційно звернулася до Організації Об'єднаних Націй із ініціативою про те, аби виключити Росію не лише з Радбезу ООН, про що говорилося вже раніше, але і з Організацією Об'єднаних Націй в цілому. Про це йдеться у заяві, яку оприлюднив сьогодні Дмитро Кулеба, український М З С, в тому числі. І наша колега Ірина Соломко, яка працює при Організації Об'єднаних Націй і займається цією темою, ще давніше досліджувала потенційні шляхи, як це можна зробити і в чому є перешкоди, які це матиме наслідки. Можемо зараз переглянути, пригадати її сюжет з детальним аналізом щодо таких потенційних дій. Давайте зараз переглянемо.
У міжнародній практиці вже був випадок позбавлення країни членства в міжнародній організації, зазначає юрист-міжнародник Томас Грант, професор Кембриджського університету.
Так було, коли попередниця ООН Ліга націй у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли С Р С Р вторгся до Фінляндії, вирішила, що Радянському Союзу більше не підходить бути членом Ліги націй.
The League decided in nineteen thirty-nine that when the Soviet Union had invaded Finland, that it was no longer appropriate for the Soviet Union to be a member of the League of Nations.
ООН також має механізми зупинки або призупинення повноважень країн у Генеральній асамблеї або Раді безпеки, переконує експерт. За сімдесятисемирічну історію існування організації їх використовували кілька разів. Наприклад, проти Південно-Африканської республіки за апартеїд. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік представник ПАР не мав права виступати або голосувати на засідання Генеральної асамблеї. Рада безпеки має такі ж процедурні повноваження, стверджує експерт.
So it's Actually, as a matter of the procedural law of the U N,
Це фактично є питанням процесуального права ООН, яке відкрито для держави, щоб заперечити присутність Росії в Раді безпеки.
open to a state, perfectly open to a state, to object to Russia's presence in the Security Council, irrespective of the veto-wielding members, because the veto doesn't apply to procedural measures.
Тоді має бути процедурне голосування проти присутності представника Росії. Для затвердження рішення потрібна більшість з дев'яти голосів. І оскільки це голосування є процесуальним, на нього не може бути накладено вето.
If the nine voted not to recognize the Russian representative's credentials, then the Russian representative would have to leave the room.
Якщо дев'ять членів проголосували за невизнання повноважень представника Росії, то він має залишити засідання, а його місце залишиться вільним.
The seat would remain vacant.
Як показують голосування Ради безпеки за резолюції щодо засудження російської агресії та проведених референдумів, у цьому органі є мінімум дев'ять з п'ятнадцяти країн, які би могли проголосувати за відсторонення представника Росії від засідань Радбезу за порушення статуту ООН. Проте цей механізм ще жодного разу не застосовувався.
The permanent five members are one of the bedrock institutions of the U N.
П'ять постійних членів – одна з основ та передумов створення ООН. Ця особливість статуту ООН змушує країни вагатися щодо застосування таких рішучих кроків проти одного з постійних членів.
It's one of the original premises on the steps against one of the permanent members. Uh, there's also the concern that the United Nations would lose some of its functionality as a forum for all countries to speak to one another.
Існує також занепокоєння, що Організація Об'єднаних Націй втратить частину своєї функціональності як форуму, на якому всі країни можуть говорити одна з одною.
Сполучені Штати, один з п'яти постійних членів Ради безпеки, не бачать можливості усунути Росію з її крісла. Натомість, каже постійна представниця Лінда Томас Грінфілд, намагаються її ізолювати.
Have challenged the charter. They've challenged everything that we believe in.
Вони порушили статут ООН. Вони кинули виклик усьому, у що ми віримо.
We do not think that the kinds of actions that Russia uh, is taking in Ukraine are worthy of a person, of a country that is a permanent member of the Security Council.
Ми не вважаємо, що дії, які Росія робить в Україні, гідні країни, яка є постійним членом Ради безпеки. Однак вони є постійним членом. Отже, в Радбезі та ООН ми працюємо над тим, щоб ізолювати та вигнати Росію з тих органів, де ми можемо це зробити.
That said, they are a permanent member.
Ми змогли відсторонити її від роботи у Раді з прав людини, і ми будемо продовжувати засуджувати дії Росії у Раді безпеки.
Uh, so what we're working to do uh, at, in the Council and in the U N.
Проте призупинити або позбавити Росію повноважень Раді безпеки можна не лише за порушення статуту ООН, а ще й тому, що від самого початку перебування Росії в Радбезі є нелегітимним. У цьому переконує Юрій Луценко, член ініціативної групи об'єднання «Громадський хаб».
двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулася шахрайська дія з боку Росії. Перебування Росії в Раді безпеки – це наслідок того, що Росія потрапила до ООН абсолютно незаконним, нелегітимним шляхом. З точки зору статуту Організації Об'єднаних Націй, Росія – це була нова країна. Вона повинна була проходити ті самі процедури, які проходили інші країни. Натомість, що відбулося? Підставою для перебування Росії в ООН і як наслідок у Раді безпеки ООН є дві бумажки, два папери. Перший папер, папір – це лист Єльцина на ім'я Переса де Куельяра, датований двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, де, між іншим, Він е, є, Єльцин є представником ще не існуючої країни. Навіть в тому листі він називає <laughs> Росію тричі різними іменами. Тобто там є і Росія, і Р С Ф С Р, і Російська Федерація. І між іншим, указ, по-перше, складення повноважень президента С Р С Р і указ Єльцина про те, що створюється Російська Федерація, вони з'явилися тільки пізніше. Він каже, що о, ми, ми були С С С Р, тепер ми будемо називатися Росія. То, що називається, табличку поміняли, да?
Цей лист базувався на так званій Алматинській декларації, яка підтвердила припинення існування Радянського Союзу.
Де було сказано, що о, значить, правонаступниками, правонаступниками С Р С Р є всі п'ятнадцять союзних республік, і за умови, що Росія гарантує там кордони і так далі, і так далі, ми не проти, щоб Росія, значить, зайняла місце С Р С Р в ООН.
За словами Луценка, це є сумнівним рішенням, яке по своїй суті підмінювало дії Генеральної асамблеї. Він також зазначає, на той момент С Р С Р головував у Раді безпеки, і тридцять першого грудня ці повноваження закінчувалися. Отже, зникла країна, і питання її заміни мало би вирішуватися через загальну процедуру.
Але з першого січня вже повинна була головувати Великобританія. І ясно, що Великобританія б таку штуку не пропустила. Тому що вони би сказали: хлопці, альо, давайте проходити загальну процедуру. А от, у нас є документи, які свідчать, що самі юристи в ООН вказували Пересу де Куельяру, що цей шлях, ну, не є правильним.
Зараз Луценко разом з дипломатами, зокрема колишнім постпредом України при ООН Володимиром Єльченком та юристами-міжнародниками, працює над тим, щоб змусити ООН призупинити повноваження Росії.
Найпростішим шляхом тут є робота через так званий комітет з підтвердження повноважень. Що це таке? Це перед кожною сесією Генеральної асамблеї існує комітет з підтвердження повноважень, який підтверджує повноваження кожної делегації. Так? От. І оскільки у нас є, я кажу, залізобетонна і, і, до речі, юридична позиція, то оця позиція повинна лягти в основу для комітету з підтвердження повноважень, який просто може не підтвердити повноваження делегації Російської Федерації.
Луценко додає, відповідне рішення має бути ініційоване країнами-членами ООН. Саме тому він з однодумцями розпочав кампанію на підтримку цього рішення. Він сподівається, що найближчі кілька місяців парламенти низки країн приймуть документи, де паралельно з визнанням Росії країною-спонсоркою тероризму буде заклик до призупинення повноважень Р Ф у Раді безпеки ООН. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.
Це був сюжет нашої колеги Ірини Соломко, там, де вона детально дослідила, що можна зробити для того, щоб дійсно просунути процедуру із позбавлення Росії членства в Радбезі ООН і також загалом усунути її із Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, що сьогодні Ем Зе Ес України офіційно ініціювало процес і закликало Організацію Об'єднаних Націй переглянути, власне, саме членство Росії в, і в Радбезі, і в без-, безпосередньо в організації. Зокрема, йдеться в заяві, що, що чинний статут ООН не містить слів Російська Федерація, їх немає, зокрема, в статті двадцять третій статуту, де перелічені постійні члени Ради безпеки ООН. Українське відомство вважає, що процедура набуття державою Російська Федерація членства в ООН та місце серед постійних членів Ради безпеки мала обов'язково передбачати кроки, визнані статутом ООН, а саме мала бути розглянена Радою безпеки та Генеральною асамблеєю. Тобто Україна офіційно ініціює цей процес. І раніше наша колега Катерина Лісунова також поспілкувалася з ще одним представником української влади. Безпосередньо це Сергій Кислиця, який є постійним представником України при ООН, і розпитала у нього про те, якими мають бути важелі, що мо-, що треба зробити для того, щоб позбавити Росію, зокрема, членства в Радбезі ООН. Давайте послухаємо його коментар, а далі повернемося до обговорення.
Чи є якийсь рух, прогрес щодо усунення Росії із Радбезу?
По-перше, вона не є членом Радбезу, на думку української сторони, вона присутня в Радбезі на місці Радянського Союзу. Це language, який не подобається іншим постійним членам, які є дійсно постійними членами Радбезу, тому що я сплошь і рядом чую прохання не акцентувати на цьому увагу. Відтак, доколі не зміниться політична позиція, зокрема постійних членів Ради безпеки, то юридичної, з їхньої, з їхньої точки зору, юридичної перспективи вирішення питання усунення Росії з Радбезу я не бачу. Це може бути політичне рішення, тому що воно тоді передбачатиме серед іншого визнання помилковості ухваленого ними за закритими дверями рішення в грудні дев'яносто першого року, коли без проведення жодних консультацій публічних, засідань формальних Ради безпеки, засідань Генеральної асамблеї, без голосувань в Радбезі і в Генеральній асамблеї посол Радянського Союзу закрив засідання посол Радянського Союзу, а відкрив наступне засідання посол Росії.
Ось така думка постійного представника України при Організації Об'єднаних Націй Сергія Кислиці щодо того, чи має Росія право бути присутньою у Радбезі при ООН. Юлі, давай глянемо, де нас дивляться, які глядачі, бачу, дивляться у Києві, у Львові, також Шарлот бачить нас, Малехів Львівської області також дивиться, вітання передаємо. Чи ще щось бачиш, Юлю?
Так, є вітання з Вінниці, також з Флориди, Шарлотт, Північна Кароліна, Сакраменто, з Одеси нас дивляться. Також доброго вечора з Хмельницького, Канада вітає, на зв'язку Торіно, Італія. Також я бачу багато сьогодні коментарів. Дякую вам, друзі, за вашу активність. Бачу, що Норвегія на зв'язку, острів Вега, також бачу на зв'язку Яворів, Суми, Кропивниччина. І Ізраїль дивиться. Дякую вам дуже за ваші коментарі. Друзі, якщо у вас є якісь запитання, то ставте, ми з Остапом спробуємо відповісти. У нас сьогодні головна тема – це знову ж таки та, що Україна ініціює виключення Росії загалом із ООН, найперше позбавлення е, членства в Радбезі ООН, статусу постійного члена Радбезу ООН, але це не єдина тема. Також важливою темою завершився тиждень минулий.
Абсолютно.
Це, зокрема, було схвалення урядового бюджету Сполучених Штатів, де передбачено також велике фінансування для України. Остап, що ми знаємо про це фінансування, скільки, на що буде розподілено безпосередньо для України?
Ми багато, Юлі, про це говорили минулого тижня, але, думаю, потрібно ще раз наголосити, тому що багато було нерозуміння, що для України виділили, скільки виділили насправді і на які, на які речі. Отже, давай розберемося. Дійсно, минулої п'ятниці Конгрес Сполучених Штатів, Юлю, остаточно схвалив проект урядового бюджету на дві тисячі двадцять третій рік на загальну суму один кома сім трильйона. Це величезна сума насправді.
Угу.
Серед іншого, туди, туди заклали а, також і рекордну суму, одноразовий пакет виділений для України на сорок п'ять мільярдів доларів для України та партнерів. А, давай розберемося, що для України, що для партнерів і, і скільки на що піде.
Угу.
Отже, а, чітко по пунктах. дев'ять мільярдів на програму безпекової підтримки України ю ес ей. А, тринадцять кома майже чотири мільярди на економічну підтримку України. Майже два з половиною мільярди на гуманітарну підтримку України. Ще майже два з половиною мільярди на підтримку українських біженців за кордоном. Також триста мільйонів на потреби ядерної енергетики України, сто двадцять шість мільйонів на реагування на можливі ядерні загрози в Україні. На додачу до цих е, чисел, які ми щойно оголосили, проект дозволяє Білому дому надавати Україні також озброєння та спорядження на суму до п'ятнадцяти мільярдів за програмами президентських повноважень та за програмами Держдепу. Тобто, дійсно, Величезна левова частка закладених цих грошей для України йде саме на військову підтримку, якщо ми розподіляємо так по різних напрямках, далі на гуманітарну, далі на економічну. Що йде ще в цьому пакеті, що ще заклали, не те, що не для України, але суміжно, так? Майже дванадцять мільярдів на поповнення запасів Сполучених Штатів зброї, на поповнення арсеналів. Тобто таким чином дванадцять мільярдів виділяється на те, аби Сполучені Штати поповнили свої запаси зброї, які вже виділили Україні раніше.
Ні, адже звідси президент, власне, черпає ресурси для того, щоб надавати допомогу зараз.
Так, абсолютно. Так, е, програма про президентських повноважень, нагадаю, вона передбачає виділення із, із арсеналів Сполучених Штатів і надання Україні, тому потрібно ці запаси поповнювати, щоб е, США не вичерпувалася власна зброя також. Ще майже сім мільярдів закладено на підтримку партнерів і підтримку американських місій у Європі. Йдеться про а, підтримку спорядженням, а, підтримку зарплатами та інші схожі дотичні речі. Ми пам'ятаємо, що і про це на всіх рівнях стараються говорити як і Україна, так і тут у Сполучених Штатах, що це агресія і війна Росії не лише проти України, але проти всієї демократії. І відтак потрібно фінансувати також підтримку і європейських союзників в НАТО, і підтримку американських місій там. Отже, сім мільярдів закладено на ці місії. Також тринадцять з половиною мільйонів заклали в цілому на програми нагляду за використанням озброєння, за використанням допомоги, яку надають Україні. Про це наголошували багато в Конгресі, в Сенаті, зокрема представники республіканської партії, про те, що потрібно більше нагляду, потрібно більше прозорості. Отже, тринадцять з половиною мільйонів закладено на ці процедури. Також закладений мільйон на потреби Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, яка багато координує, власне, співпрацю безпекову з Україною в тому числі, і інші речі, а також по менших сумах на дотичні, дотичні а, потреби України, союзників та Сполучених Штатів, коли йдеться про російську повномасштабну агресію в Україні. В Конгресі було багато дебатів з цього приводу, чи потрібно голосувати пакетом, чи потрібно голосувати окремо, скільки потрібно виділяти. І одним з найбільших противників ухвалення саме пакетного голосування бюджету, урядового бюджету на один кома сім трильйона доларів США був Кевін Маккарті. Це лідер республіканців у Палаті представників. В нього було багато критики, чому не потрібно це голосувати. До речі, Україну він не згадував серед своїх критичних пунктів, коли він казав, що не потрібно зараз віддавати голоси за, за цей проект. В нього було багато інших, інших причин, чому, на його думку, не потрібно це підтримувати. Однак, все-таки більшість республіканців, зокрема в Палаті представників, проголосували проти. Можемо зараз послухати Кевіна Маккарті, якими словами він говорив про те, чому не варто, на його думку, підтримувати цей проект.
Failed to do their job.
Демократи не змогли виконати свою роботу.
Mister Speaker, if someone wants to challenge me on that,
Пані спікерко, чи готовий хтось посперечатися із цим? Чому американці звільнили вас?
why did the American public fire you? They waited until the last minute in a lame duck Congress to dump more than four thousand pages with two trillion dollars.
Демократи чекали до останньої хвилини, коли Конгрес буде в стані кульгавої качки, щоб викласти понад чотири тисячі сторінок із двома трильйонами доларів витрат. Чи встигаємо ми прочитати цей законопроект? Ні. Обговорити цей законопроект? Ні. Промаркувати витрати? Ні. Члени Конгресу тут, щоб проголосувати за це? Ні. Все гаразд, ми маємо ваші голоси у кишені, вважають демократи. Навряд чи цього бажає американський народ, але за одинадцять днів усе зміниться. Ми збираємося відновити цілісність цього органу та його служіння американському народу. Після того, як ця інституція востаннє покриється ганьбою під одноосібним правлінням демократів. Наближається новий підхід до справ. Лише одинадцять днів, і республіканці виконують обіцяне. Я закликаю голосувати проти урядового бюджету.
Ось такі слова лідера республіканців у Палаті представників. Тим не менш, цей проект оборонного бюджету таки ухвалили, ухвалили як в Сенаті, так і в Палаті представників. А, хоча дійсно були певні голоси від республіканської партії, які критикували цей бюджет саме через підтримку України. Їх була меншість, абсолютна меншість, однак такі голоси лунали. На їхню думку, не варто було підтримувати цей проект, саме тому, в, в тому числі через те, що там була закладена допомога для України. Чака Шумера, це лідер демократів у Сенаті, спитали, яка є його позиція, яка є його реакція на такі слова колег, окремих колег, які в меншості, але все-таки вони присутні серед республіканської партії. Давайте послухаємо, як він відреагував на це.
Well, I'm, I'm just uh, befuddled by some of these right-wing Republicans who don't want to help Ukraine. It's always been the
Деякі з цих правих республіканців, які не хочуть допомагати Україні, мене бентежать. Завжди було: чим більше ти правий, чим більше ти був проти С Р С Р, тим більше ти був проти Росії. Але раптом вони за. І я сподіваюся, що це не спадок Трампа. Відносини Трампа з Путіним були отруйними для американської безпеки. Якщо ці люди слідують за ним, то вони роблять величезну помилку. Але це не більшість республіканців. Як ви бачили, ми ухвалили рекордну для України суму грошей.
to the right. But there's a large chunk.
Такий коментар від лідера більшості демократів у Сенаті Чака Шумера. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Слов'янськ, також Париж. Вітання з Риму передають. Також є на зв'язку інші, багато інших міст: Івано-Франківськ, зокрема Лондон, також Нью-Йорк, Вашингтон, Івано-Франківськ, Сардинія, Дніпро, Київ, Суми, Кропивниччина. Дякую всім за вашу активність. Насамкінець хотіла показати вам історію.
Знову ж таки, тривають зараз різдвяні свята у Сполучених Штатах, і напередодні минулого тижня вашингтонці мали змогу почути справжні українські колядки в найбільшому концертному залі Вашингтона Кеннеді Центрі. І наші колеги побували на цій події, і ось їхній репортаж.
Right, left, right.
За лаштунками сцени останні приготування до різдвяного концерту. Найбільше хвилюються найменші учасники.
Ми будемо, ми будемо танцювати.
А що за танці?
Український.
Гурт «Гердан» українську різдвяну програму підготував уперше на прохання найбільшого концертного залу американської столиці – Кеннеді-центру.
Я завжди казала, я так хочу зробити ту таку різдвяну програму, яка буде для нас усіх, як їхати додому. А зараз цей час, а я думаю, я думаю, що це якраз цей час, що ми потрібно це робити. По-перше, для українців, які приїхали сюди, які мусили покинути свої домівки і відчути, прийти сюди і відчути, що вони є вдома. Також, щоб підняти наш всіх дух, що, що наша культура настільки багата, наскільки разів Україна, а, Україну намагалися нищити, але ця культура, вона постійно була, і, і ці колядки їм тисячі років.
На сцені з'являються колядники і вітають гостей традиційною «Ой, радуйся, земле».
When you just watch the news, the image of Ukrainian culture, um, right now people might associate Ukraine with the conflict, but they want to have an image of the Ukrainian culture when it is the most beautiful, when it is the uh, very happy, when it's very bright.
Коли дивишся новини, Україна асоціюється більше з конфліктом, але люди хочуть мати уявлення про Україну в моменти, коли вона щаслива, чудова, смілива. Тому ми хочемо показати американцям найпрекрасніший бік української культури.
And so it's very important for us to um, show the American people this uh, most beautiful side of Ukraine.
У програмі «Різдво в Україні» колектив «Гердан» поєднав старовинні колядки з різних регіонів із сучасним аранжуванням. Готувалися кілька місяців.
Ой, це така клопітка робота, це треба слухати в Соломію, прошу, щоб вона наспівала колядку. І ми разом е, якось це все робимо докупи, щоб до голосу пасувала сопілка і, звичайно, до колядки, до стилю.
Продемонстрували американцям і оригінального «Щедрика», англомовний варіант якого за сто років став однією з найпопулярніших різдвяних колядок у США. Участь у концерті взяли не лише місцеві українці. В образі ластівки – американка Керолайн.
I was given the opportunity to perform with the band um, in March, and I've just been performing with them ever since.
Я мала змогу вперше виступати з гуртом у березні, і тоді я відчула українську культуру як свою.
And I've sort of, because everything is so sentimental to them and everything is very um, from the heart, and it's very uh, touching to me.
В українців усе дуже чуттєво, все йде від серця, це дуже зачепило мене. Єдиний спосіб, у який я можу підтримувати українців – віддавати свою творчість.
Only way that I can really support um, the people is by giving my art.
Місія виконавців – не лише розповісти зі сцени про традиції, а й вкотре нагадати світу, що цього року Різдво в Україні невеселе.
So even though we didn't know a lot of the words, we could still feel the emotions.
Навіть якщо ми не знаємо багато слів, ми відчуваємо емоції.
Some of the one the one song was very sad, um, but most of them were very uplifting.
Одна пісня була дуже сумна, але інші піднесені. Я насолодилася ними.
And I I don't know much about Ukrainian culture, but I enjoyed it immensely.
І тут також є емоційний аспект щодо того, що відбувається в Україні. Ми повністю вас підтримуємо.
But there's also the emotional aspect because of what's going on in Ukraine right now.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Ось такими колядками мали нагоду познайомитися також і мешканці Вашингтона, американці минулого тижня, готуючись до різдвяних свят, які відзначали всі Сполучені Штати тут а, у суботу та неділю. Друзі, наш ефірний час також підходить до закінчення, і будемо ми з вами прощатися. І нагадую, що маєте нагоду, якщо вас цікавлять більше речей, підписатися на наші сторінки в соціальних мережах. Ми є у Twitter, Facebook, ми є в Instagram, YouTube. Не забувайте ставити дзвіночок та лайк, аби ці відео бачило якомога більше людей. Також ми є і в Telegram. Наш Telegram-канал називається «Голос Америки Українською», тому слідкуйте за нами там. Наша команда соціальних мереж також невтомно працює, аби тримати вас в курсі всіх найновіших та, головне, перевірених новин. Ми інформацію дуже ретельно перевіряємо перед тим, як публікувати, аби тримати вас в курсі найякіснішої, найбільш якісної інформації.
Па-па.